Вітаю вас, шановні глядачі, на наших сільських перехрестях і запрошую до села Ведильці Чернігівського району. Перші письмові згадки про нього відносяться до двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Щодо назви, то існує кілька версій. Одна з них – місцеве населення займалося не лише землеробством, а й бортництвом, виготовляло дьоготь, тканини, заготовляло дрова. Продукцію переправляли річкою на плотах із спеціальними перекладинами, які називали виделами. Можливо, сьогодні ми ще почуємо й інші версії. І взагалі, думаю, що нас чекає багато цікавих зустрічей, вражень, відомостей. Тож не будемо зволікати і, як то кажуть, до роботи.
Всі слова на світі замалі, щоб як хліб дзвеніти з краю в край. Хай завжди на вашому столі, наче сонце, сяє коровай.
За Десною, за лугами, за долинами, чути пісню, що лунає переливами. Це Ведильцівська земля, хліборобні поля, щира усмішка і пісня солов'я. Це Ведильцівська земля, хліборобні поля, щира усмішка і пісня солов'я.
Село Ведильці з точки зору історії дуже молоде село, тому що перша письмова згадка про нього датується тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. В цьому році польський король Сигізмунд третій якраз проводив перепис володінь, які були відносно недавно приєднані до його місцевості. І саме тоді в одному із документів Королівського архіва з'явилася вперше згадка про існування такого населеного пункту, як село Ведильці.
Ведильці засновані у сімнадцятому столітті селянами-втікачами з правобережної України. Перші поселенці тяжкою працею відвоювали землю у лісів і літучих пісків. Вони заготовляли деревину, робили живицю, гонили дьоготь, а потім перевозили їх до Києва на спеціально обладнаних для цього плотах. тисяча сімсот дванадцятого року Петро Перший віддав село Києво-Печерській лаврі. У першій половині вісімнадцятого століття воно у Любецькій сотні Чернігівського полку. У тисяча сімсот вісімдесят другому році село ввійшло до Пакульської волості Чернігівського повіту. А вже у своїй сучасній історії воно у складі спочатку Михайла Коцюбинського, а згодом і понині Чернігівського району.
Одна з найтрагічніших сторінок в історії села – тимчасова окупація під час Великої Вітчизняної війни. шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року ворог зайняв Ведильці. Проте, спираючись на підтримку партизанів, які базувалися у навколишніх лісах, населення саботувало розпорядження і накази загарбників. Трагічний відлік для місцевих мешканців розпочався відтоді, як у жовтні сорок другого чотирнадцять чоловік пішло у загін народних месників. Перша каральна операція відбулася шістнадцятого лютого сорок третього року, а друга, масштабніша, третього травня, коли каральний загін оточив село. Будинки обливали горючою сумішшю і спалювали разом з жителями. З восьмисот хат вціліло менше ста. У пекельному вогні згоріло більше шестисот безневинних людей, в основному старі, жінки, діти. Як символ світлої пам'яті про загиблих земляків і воїнів-визволителів, про спалені фашистами, але не скорені села, на околиці Ведильців постав величний меморіал слави. Сюди не заростає народна стежина. Незмінним учасником урочистостей біля підніжжя обеліска є духовий оркестр учнів, а тепер уже і випускників місцевої школи. Створений двадцять два роки тому, а він, можна сказати, став сучасною пам'яткою ведильців, а його незмінний керівник і натхненник Микола Василенко – гордістю своїх земляків.
Здесь я родился, тут я ходил в школу, закончил, закончил музыкальное училище и решил создать оркестр. И вот я приехал в девяносто втором году и организовал такой духовой оркестр. У нас уже он существует двадцать два года. Прекрасные дети. Пошли по военным оркестрам, другие пошли в высшие учебные заведения. Вот. И я с, с любовью работаю и хочу сказать словами Максима Горького, русский писатель, он сказал, что только в труде велик человек. И вот я вот этим словами пользуюсь по сегодняшний день.
Юних ведильцівських музикантів добре знають не лише в районі, а й в області. Свого часу вони й в Криму справили справжній фурор. Аплодувала вихованцям сільського оркестру і Європа, а вони неодмінно дякували своєму наставнику.
Шановний Микола Ульянович, дозвольте вам подарувати фото, де ваші учні зображені, ваші музиканти, але вже у формі військових музикантів, які дійшли до Німеччини. Саме ми тут знаходимося в Берліні двадцять дев'ятого березня біля Рейхстагу. Будь ласка, на довгу згадку. І в складі військового оркестра ми виконали марш-пісню «День перемоги» біля Рейхстагу.
Ясно.
На довгу згадку.
Серед тих, хто починав свій шлях до музичних вершин у місцевій школі, і Володимир Ворог. Хоча все було не так, то й просто.
Перше подобалось, потім, як прийшов, походив десь е, півроку, е, потім все мені стало тяжко, я вже вирішив туди більше не ходити. Ті- Ходив навіть зі школи, не проходя, повзе обходив во- вокруг села, щоб при- учитель не, не бачив мене. Так, потім е, вчитель приїхав до мене додому, поговорив, і все ж таки я вернувся. Потім е, так з- е, закінчив дев'ятий клас, поступив в музичне училище і от зараз музикант оркестру.
Пишається своїми вихованцями і школа, і не тільки музикантами, а й спортсменами, відмінниками навчання і просто гарними дітьми, які, до речі, отримують в процесі навчання не лише якісні знання і всебічний розвиток, а й першу в своєму житті професію.
Вони ще отримують і професію водія. Значить, е, старші класи по четвергам раз в тиждень займаються в Слабіні в спеціальній автошколі. І в кінці навчального року, помимо атестата, вони отримують і посвідчення водія. Школа повністю забезпечена комп'ютерами. На даний час в школі є п'ятнадцять нових комп'ютерів, при тому, що самий великий клас у нас чотирнадцять учнів. Тобто всі учні мають е, комп'ютери. От, е, у дві тисячі сьомому році приміщення школи було газифіцировано, значить, школа отаплюється газом, который мы сами контролируем подачу тепла, значит, полностью комп'ютеризовані котли у нас стоять, зимою у нас завжди тепло.
Дбають і про те, щоб їх випускники були підковані не лише в різних шкільних науках, а й виростали справжніми патріотами своєї країни, свого краю. Леонід Лапай з гордістю показує стенди, які розповідають про знаних земляків, зокрема про героїв Радянського Союзу Андрія Блажкуна і Микиту Туровця, про історію району, до їх створення причетні і вихованці гуртка юних краєзнавців.
Історія, як то кажуть, твориться кожного дня, і кожен день з'являється якась нова інформація. І тому ми намагаємося також знайомитись не тільки з тим, що було колись, а також і з сучасною історією села. Тому що село, воно ж продовжує існувати і зараз, воно існувало і після війни. Після війни воно також мало свої певні здобутки. Особливо це був такий дуже цікавий період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, коли місцевим колгоспом керував відомий на той час Керівник сільського господарства Михайло Мринський. І Мринський якраз він був одним із найбільш таких успішних керівників того часу. На той час колгосп «Червона зірка», як він тоді називався, вважався одним із кращих господарств в області навіть. І навіть є така інформація, що сюди приїжджали гості із країн Східної Європи, зокрема з Польщі, для того, щоб знайомитися з досвідом даного населеного пункту. Тут було збудовано дуже багато, як на той час, передових обладнаних за сучасною технологією тваринницьких ферм. Існували дуже багато підсобних таких підприємств, достатньо цікавих. Ну і от по сьогоднішній день люди згадують Мринського як той час, коли наш, наше сільгосппідприємство було найбільш таким успішним з точки зору його розвитку.
Добрим словом згадала шановного голову Михайла Мринського і Валентина Блажкун. Та їй самій є чим пишатися. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, всупереч тодішній моді, шукати щастя долі на стороні, залишилась у рідному селі. І осідлала коня, причому залізного. Очолила жіночу молодіжну ланку з вирощування картоплі. Згодом її колежанки розійшлися по всіх усюдах, а вона так і залишилася. Її трудовий стаж сягає тридцяти дев'яти років. А за працю самовіддану і нагороди гідні, ордени Трудового Червоного прапора і знак пошани, і щира повага односельців. Розповідь Валентини Іванівни слухали з непідробним інтересом, а ще й справжнім задоволенням смакували джерельною водицею з її колодязя. Про таку, мабуть, як говорять, цілюща. Якщо Валентина Блажкун на цій землі народилася і виросла і працює все життя, то Микола Ігнатів зріднився безпосередньо з нею порівняно недавно. Приватне підприємство «Біокарт Агро», яке він очолює, господарює тут з дві тисячі десятого року. Хоча з самою Чернігівщиною у нього давні зв'язки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому приїхав сюди з рідної Латвії, вступив до знаменитої на той час льотки Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. Після його закінчення служив у Збройних силах колишньої ес ер ес ер. Але в дев'яносто третьому вимушений був вийти на пенсію. Спеціалісти його профілю, на жаль, стали не в ціні. Тоді й осів в Чернігові остаточно. Обрана нова для нього справа і привела Миколу Ігнатьєва на Ведильцівську землю. І, як виявилось, це стало своєрідним поверненням в юність.
Непосредственно с этой землей у меня вообще такие тесные связи. Когда-то здесь был аэродром, Малейки он назывался. И на первом-втором курсе мы здесь проходили э, практику на этом аэродроме.
Но сейчас так вот совпало, что через, не знаю, чем, через тридцать пять лет, через тридцать пять лет мы находимся опять этой, на этой земле, но уже в новом качестве. Я как руководитель сельхозпред-, сельхозпредприятия. Ну, работаем. Тогда осваивали, осваивали самолеты, сейчас осваиваем землю. Опыта у нас работы в этом еще маловато. Мы сельским хозяйством занимаемся в течение там, пяти лет всего лишь. Но все, все приходит с опытом. Предприятие на подъеме.
І вже мають певні позитивні результати. Господарство обслуговує тисяча п'ятсот гектарів ріллі. Повністю техніку поміняли, нові сівалки, трактори придбали, відновили ка зе ес, вагову. Так що, вважає Микола Георгійович, можна працювати і людям користь приносити, і собі заробляти. А на запитання, що ж важче, чи небо освоювати свого часу було, чи землю зараз, відповів так.
Вы знаете, и то, и то сложно, достаточно сложно, потому что и профессия летчика, она достаточно, достаточно сложная. Но э, земля, она такая требует скрупулезности, такой, э, такой вот принципиального такого отношения, уважения к себе требует. Понимаете, поэтому сказать, что сложнее, что, что проще, вот, ну нельзя так. Это так, такие вещи, которые и то сложно, и то сложно. Но я думаю, мы освоим, освоим это.
Хочеться сподіватися, що ведильцівська земля віддячить добрим господарям щедрими врожаями. А що вже на таланти вона багата. Перші враження, які відчула, коли зайшла до оселі Євдокії Павлівни Лепкан, то непідробне здивування і просто неймовірне захоплення, справжнє королівство вишивки. Цей вид декоративного мистецтва в Україні чи не найбільш поширений. В кожному селі свої визнані майстрині. Євдокія Лепкан одна з них, справжній професор вишивки. І хоча частенько не здужає, та улюбленої справи, до якої прикипіла з дитинства, не полишає.
И с детства я вишивала. Матка нас учила, помню, іголочкою пальці колола, щоб я правильно вишивала. А тепер же що, внучка моя не хоче вишивати. Вже я її заставляю вишивати, трохи мені пошила, да й покинула. Ну, баба вже шиє. Де в людей подивлюсь, що мені понравилось, все, я вже обов'язково візьму і пошию. Ну, я не можу. Ото рушничок у той калінкою, то я сама сложила його. Сама, із того, ну, з газеток. Те внизу другое, а те друге, птичечки теж друге посадила. І так і все я сама вишиваю. Це моє хобі. Я, я не, оце і літом, оце ж время є, я все одно сажусь і хоч три хреста, ну вколю. Все одно вколю.
Справжня окраса оселі – барвисті килими, які вишивала на БАМі. Пам'ятаєте знамениту за радянських часів Байкало-Амурську магістраль? Євдокія Павлівна прожила там з чоловіком тридцять років. А після довгої відсутності і нелегких життєвих випробувань повернулася до рідного села.
Скільки вишила за своє життя таких ось великих і малих шедеврів, не рахувала. Говорить, бо що творила не заради власної вигоди, а на радість людям.
Я роздаю, чесно, подарю любому. Ну, гроші я не беру. Мені казали, продай, ну я не продаю. Я в тих на Христос Воскрес, я не знаю, скільки я їх вишила. Владивосток невестки очень багато повишивала, теж вона понабирала вже. Ну, не знаю, всім подарю. То подушечку, то ще що-небудь. Така людина я. Нічого не жалею, короче говоря.
Красуються квіти на вишиваних полотнах, буяють на ошатному подвір'ї, розпускаються в душі. І, здається, все навкруги квітне і співає. У нас музична пауза.
Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодою писаря водила. Писар пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, обернеться, цілує, писар пише, малює, обернеться, цілує. Ти не піп, ти не дяк, ти не піп, ти не дяк, ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так, ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так, нехай мене цілує, нехай мене цілує, нехай мене цілує чорнобровий козак, нехай мене цілує чорнобровий козак, козаченько йде, козаченько йде, козаченько йде, уся вулиця гуде, козаченько йде, уся вулиця гуде.
Перепочили трохи, тож продовжимо нашу подорож і завітаємо до місцевого ФАПу. Це теж помітний в селі об'єкт. Ведильці, як не прикра зона Чорнобильська. Здоров'я односельців, своєчасне виявлення і профілактика захворювань, надання долікарської допомоги – головна турбота завідувачки медичного закладу Людмили Рослої, що успішно зі своїми обов'язками справляється, засвідчує звання заслужений працівник охорони здоров'я. А що маються тут необхідні умови для надання відповідних послуг, пересвідчились на власні очі. Сучасне обладнання, ліки – все в нормі. Цікаво, що поруч з ФАПом церква. Так що отримати тут можна не лише лікування тілесне, а й духовне. Отець Василь Фунданич – настоятель Свято-Покровського храму. Сам родом з Закарпаття. Вислів вік живи, вік учись – це і про нього. Пан Василь загалом провчився шістнадцять років. Спочатку в Ужгородському музичному училищі, потім у Вологодському. Закінчив Чернігівське духовне училище, це вже після служби в армії. За плечима у нього і Київська духовна семінарія та Київська ж духовна академія, після якої у двохтисячному направлений до Богданівки Прилуцького району, а наприкінці того ж року переведений до Ведильців.
Першу службу провів на Різдво. І ось уже чотирнадцять років, вважайте, вірою і правдою служить тут і Господу нашому, і людям.
чотирнадцять Пасху служив в цьому році, у цьому селі. Да, щоб, головне, щоб здоров'я було. Да, а остальне ми все здобудемо трудами, молитвами. Тому що, як кажуть, як Господь казав, не треба здоровому врача, а больному врача треба. От, врач лікує тіло, а церква, бо Господь лікує душу. Так. Спочатку як було? Строїлася церква чи монастир там, а потім вокруг робилося село, селище робилося. Ось, а тепер возрождається, важко на Чернігівщині, але ж возрождаються церкви. Наша церква Святої Покрови, Пресвятої Богородиці. Ось так. Я думаю, що Пресвятая Богородиця нам поможе у всьому молитвами до, до Сина Свого, Господа Ісуса Христа нашого. І милостю Господньою воно все у нас вийде. Люди тут непогані, трудолюбиві. Якщо щось звертаєшся, то ж там перед Пасхою брати територію, приходять, ремонт треба було зробити. Забралися, прийшли, ремонт поробили, покрасили, побілили, поубирали все, повимивали, почищали. Люди трудолюбиві. Ну, я кажу, ну, в всякому селі всякі є люди, але ж в основному мир не без добрих людей, можна так сказати. Ось. І я думаю, що воно буде все добре, і село буде процвітати.
Єдине, на що нарікає отець Василь, молодь, мовляв, з села їде. Весілля рідко тут гуляють, діточок мало народжується. Та сподівається, що з часом все налагодиться. А ось і перші паростки майбутнього процвітання. Два роки, як в селі дитячий садок запрацював. Відвідує його двадцять хлопчиків і дівчаток. І у своєму малечому царстві почуваються прекрасно. Їм тут затишно, весело, цікаво і ситно. Взагалі Ведильці село по-своєму цікаве. Ось, скажімо, тече тут невеличка річка Паполька. Річка невеличка, та покликала немало сільчан у велике плавання, спонукала до підкорення морських та океанських широт. А ось жителів Малійок, які теж до Ведильцівської сільської ради входять, більше ваблять стукіт коліс і романтика доріг. Позначається, мабуть, сусідство з залізницею. Більш детально і докладніше про минуле і сучасне Ведильці можна дізнатися з літопису територіальної громади, який люб'язно надасть завідувачка бібліотеки Катерина Богуш. Вона і сільський голова Валентин Кузьменко своєрідні хоронителі історії села. Валентин Миколайович головою тут ось уже дванадцять років. І кому, як не йому, краще зняти досягнення і проблеми місцевої громади.
Дуже важливо, що е, у нас газифіковано. От е, дві тисячі третій — дві тисячі п'ятий роки, за два роки у нас газифіковані два села – Ведильці і Малійки. Е, е, Побудовувалися кооперативи, і люди вели до своїх осель газ. Це найбільш така, я б сказав би, дуже е, хороша подія в нас. Також е, думаю, що важливо, що в нас і ремонт дороги був, реставрація пам'ятника, відкрито е, садочок для діток. Одна із проблем е, також місцеві дороги, які у селі, е, щоб їх поремонтувати. Звичайно, дуже великий об'єм роботи тут, ну, але ж все одно цю роботу треба планувати. Е, Також хотілося б, у нас ще відсутнє е, вуличне освітлення нічне. Ну, теж якби е, на перспективу є така робота. У нас е, хороші люди. От е, працюючи вже стільки років головою, я скажу, що люди в нас е, дуже хороші. Мені подобається. Скажімо, є села, е, що поряд розташовані, мені кажеться, вже там інші люди. Ну, а я вважаю, що це головне, наші люди, з якими приємно працювати нам і е, приємно щось планувати і будувати.
Тече річка Пакулька. Спливають за водою роки і сторіччя. А життя іде своїм звичаєм. Ось так і наше село. Живе і працює, радіє і сумує. І мріє про кращі часи. І дай Боже, щоб всі мрії і сподівання здійснилися. І я впевнена, ще не одна яскрава і цікава сторінка буде вписана в історію славного села Ведильці.
Завітайте всі до нас, є горілочка і квас, ми завжди чекаємо на вас. Завітайте всі до нас, є горілочка і квас, ми завжди чекаємо на вас.